Всім привіт! На сцені Світло, команда, яка у всьому знаходить позитив.
От ви бачите підняття цін. Ви бачите.
От ви кажете, задовбали бабушкині відкритки в Вайбері, а ми кажемо, жива.
От ви кажете, що наше покоління постійно кури одноразки. <coughs> А ми кажемо, <coughs>
Короче, ми полтавська молодь. Типа й сучасні, але й старшим помагаємо. Недавно вчила папу заробляти в інтернеті, так тепер весь OnlyFans знає, що в нас скоро буде гараж.
Ну і бред.
Бред – це довгі шорти.
довгі шорти — це бріджі.
Бріджі – це багато мостів в Англії.
Да, да, да.
Ну що, Київ, ви хлопаєте, а ми починаємо!
Єм!
Через довготривале навчання онлайн у нас можуть з'явитися і такі спеціалісти в лікарні.
Добрий день. А у вас жива черга?
Ну, поки що ще да. Прізвище.
Пічка.
Ху, реально пічка. Ой, Боже, давай рентген. О, це саме те, чого я так боялась.
О Боже, що там?
Скелет. Та прикалують. У вас в почці камінь. У пічки в почці камінь. Ой, прикол. Фу.
Ну, і що робить?
Так, як лічить камні? Почки, почки, камінь, почки.
Що відбувається?
Блін, на онлайн-парах так прокатувало.
Ой, та не надо, та на що ви? Оце мені неудобно аж. Я всю жизнь на це вчився. Не надо було, не надо. Все, до побачення. Вікуха! Олександровна, у нас нарада.
Миколка, ну глянь, може, ти щось тут знаєш.
Угу. Ну, в цій ситуації я можу посоветувати вам пропити пігулки. Ну, які пропить пігулки, я не можу вам посоветувати. То, що коли ми проходили це на парах, я грав в Майнкрафт.
Короче, пан Пічка, <laughs> записуйте лікування. Здать кров з носа, кров з пальця, кров з вени, ультрафорез, саундтреш, чіназес і на веранді оу єс. Гарного лікування.
Чуєш? А зачем так багато?
Ні, ну щось ти поможеш, правильно.
Зазвичай дорослішання приходить неочікувано – на кухні.
Синок, шість утра, а чого ти проснувся?
А, та я... А я і не знаю.
Тю, а що дивишся?
А, та в Фейсбуці знайшов. топ п'ять приколів з відеорегістратора. <laughs>
Нарешті, синок. Мені так багато є чого тебе навчить.
Та ну, пап.
Ч-ч-ч-ч.
Що?
Тепер треба вставати зі звуком.
Яким?
Ну от представ, що залітає мамка і каже, одівайся в грязне, їдемо на огород.
Іть. А сідать тоді з яким?
Начався дощ.
Опа. Чуєш? А чо мама ще спить, а ми вже нет?
Я ждав, коли ти спитаєш. Бери ложечку і отак по стіночкам громко-громко.
Спить?
Щас ісправим. А тепер добавляю так. Давай. Давай, давай, продувай форсуночки.
Алло! А можна там на кухні тихіше?
Вітаю. Тепер ти взрослий. Що відчуваєш?
Гаряче. Іть. Ммм, ромашковий.
А колись фукав.
Пап, а що происходит?
Просто втикаємо у вікно. Чуєш? А поїхали на рибалку?
А в нас хіба є вудочки?
Ну да, в гаражі.
У нас є гараж?
О, гараж – це ціла вселенна. Пішли покажу.
Полтава завжди була містичною, тому зовсім не дивна така ситуація.
Наступна зупинка Монастирська.
Бабушка, а все хорошо?
Та все нормально, це ж просто необичний тролейбус. Тут голос пророчий, ти послухай.
Наступна зупинка хлібзавод.
Реально! Мені ж мама казала купити хліб. Чи завод?
Наступна зупинка Кінцева.
А це моя.
Бабушка, а я теж тут виходжу.
Що? Такий молодий, кляті одноразки.
Ей! А, а чого ви крутитесь?
Ну так на кольцо ж заїжджаємо.
Знаєте, от смішки смішками, а зараз про головне. Якщо ми пройдемо в сезон, нам з Колею перепаде. Ну, правда ж перепаде?
Ну, якщо папа обіцяв гараж, то значить буде.
З вами було Світло. Можливо, єдина команда Ліги Сміху зі своїм гаражом. Дякуєм!
Дякуємо!
Команда «Світло», місто Полтава.